Маємо ось такий пряничок з Q R-кодом. Давайте будемо провіряти, чи все працює. Так, це ті, хто створювали шрифти. Так, попали ми на сторінку відгуків. Автосервіс Автодром. Де воно пропало? Ось так працює наш Q R-код на прянику. Тому можемо допомогти вам в розробці дизайну. Рекомендуємо знизу підписувати назву, щоб клієнт знав, з якої сторони правильно читати. Пряник самознищуючий, тобто <laughs> людина считала Q R-код і з'їла пряник. І все. Тобто оригінальний цікавий подарунок для клієнтів замість візитівки.